Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На схеми з ухилення від мобілізації викрили начальника Бориспільського і Бучанського територіальних центрів комплектації, а також їхнього спільника. Під час обшуків у них вилучили понад один мільйон доларів. За даними слідства, керівники Бориспільського та Бучанського Т Ц К організували схему ухилення військовозобов'язаних від мобілізації. Вони забезпечували виготовлення підроблених медичних документів, які в подальшому слугували підставою для визнання військовозобов'язаних непридатними до військової служби та їх виключення з військового обліку. У приміщеннях Т Ц К, а також за місцем проживання керівників Т Ц К, їхнього спільника, ухилянтів та в автомобілях фігурантів правоохоронці провели тридцять три обшуки. Було вилучено майже півмільйона доларів США, ще понад шістсот тисяч доларів США у їхнього спільника, а також військово-облікові та медичні документи військовозобов'язаних. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів у виді тримання під вартою без визначення розміру застави. В С Б У додають, що посередника військова контррозвідка затримала у столичному ресторані, коли він одержував п'ятдесят тисяч американських доларів від нових клієнтів. Додатково під час обшуків в оселі іноземця виявлено велику кількість зброї, зокрема пістолет з глушником, походження якої зараз встановлюється.